Сядьте чи ляжте зручно. Зверніть свою увагу на всі звуки, які ви чуєте. Нехай звуки, які ви чуєте, будуть якорем вашого усвідомлення. Під час цієї медитації, щоразу, коли ви занурюєтесь в думки, відчувайте це і з легкістю і невимушеністю повертайте свою увагу на те, щоб почути звуки, що виникають. Коли ви слухаєте, немає потреби ідентифікувати звуки. Слухайте такими, якими вони є, і нічого не додавайте до них. Якщо ви чуєте, як хтось говорить, не турбуйтеся про те, щоб зрозуміти їхні слова. Просто чуйте їхній голос і дозвольте звукам бути вільними від негативної оцінки або прихильності. Незалежно від того, чи є звук приємним, неприємним чи нейтральним, слухайте його спокійно, невимушено та з цікавістю. Дозвольте всім звукам бути такими, якими вони є. Зверніть увагу на найдальший звук, який ви можете почути. Зверніть увагу, чи чуєте ви у вухах високий дзвін або ледь помітні статичні шуми. Якщо ви чуєте ці звуки, прислухайтесь до них у мирній відстороненості. Дозвольте звукам бути там, залишаючись вільними від страху та хвилювань.
М'яко дозвольте усвідомленню прислухатися до всіх звуків, які виникають. Спокійно помічайте найтонший, найслабший звук, який ви чуєте. Дозвольте усвідомленню спокійно сприймати всі звуки, які ви чуєте. Звук мого голосу, звук машин, будь-який спів птахів, які ви можете почути, гул приборів у будівлі. Просто зверніть увагу на те, як звуки виникають. Поспостерігайте, наскільки звуки динамічні, мінливі, тимчасові та непостійні. Звуки виникають закономірно через численні причини та умови, які знаходяться поза вашим контролем. І немає потреби засуджувати їх, ображатися, засмучуватися через звуки чи форми життя, які їх видають, або ідентифікувати себе зі звуками. Натомість із легкістю та співчуттям дозвольте звукам просто бути.
Якщо думки відволікають вас від слухання, відзначте, що почали думати, і поверніть свою усвідомленість до звуків, що виникають. Крім звуків, які ви чуєте, прислухайтесь також до тиші. З легкістю, комфортом і усвідомленням помічайте, як усі звуки виходять із тиші та повертаються до тиші. Ви навіть можете почути, як тиша ніби оточує звуки та проникає у них. Коли ви слухаєте тишу та звуки, без зусиль відчуйте тишу, спокій та радість, які виникають у вашому тілі. Все відбувається так, як має бути, поза нашим контролем. Тому нам залишається лише спостерігати за життям навколо із цікавістю дослідників, без оцінок та бажання щось змінити. Зробіть глибокий вдих та видих. Коли почуєте звук дзвіночка, повільно відкривайте очі.